Це екстрений випуск Т С Н на каналі один плюс один. Вітаю вас. Сьогодні вранці о дев'ятій п'ятдесят за київським часом в авіакатастрофі загинув президент Польщі Лех Качинський і всі члени польської делегації, які прямували в Росію для участі в меморіальних заходах до сімдесятої річниці Катинської трагедії. На борт урядового літака Ту сто п'ятдесят чотири було за різними даними від вісімдесяти двох до ста тридцяти двох осіб, але вже напевне відомо, що не вижив ніхто. Окрім польського президента, жертвами катастрофи стала його дружина. Троє заступників голови польського сейму, голова Нацбанку Польщі, голова Служби безпеки Польщі, начальник Генштабу і практично всі командувачі родів військ польської армії, депутати польського сейму і члени меморіального товариства «Катинська родина». За словами свідків трагедії, літак не дотягнув до смуги на летовище в Смоленську кількасот метрів. На висоті двадцять метрів над землею лайнер зачепив верхівку дерева і розпався на кілька частин. Серед попередніх версій причин катастрофи – погані погодні умови, технічні негаразди, людський чинник тощо. Посилаючись на військові джерела, польська преса повідомляє, що імовірною причиною трагедії все ж таки були погані метеоумови. Відомо, що за п'ятнадцять хвилин до посадки польського урядового літака місцева служба контролю польотів вже заборонила сідати російському військовому літаку Іл сімдесят шість. Пілотам польського лайнера теж начебто не радили приземлятися в Смоленську і пропонували Мінськ, але заборонити не могли. Польські слідчі вже вилітають до Смоленська, вони обіцяють провести незалежне від росіян слідство.
Нарушение безопасности, я бы не хотел давать комментарии сейчас. Будут проверяться все версии, в том числе и...
Но все-таки это, это уже версия существует.
Да,
Что значит, кто нарушил эту безопасность?
дело, дело в том, что проверяться будут все версии, в том числе и погодные условия, и, может быть, человеческий фактор. Пока я вам ничего не могу сказать.
Не, ну вы уже назвали эту причину.
Скажите, а, а, а правда ли, что
Дело возбуждено по статье двести шестьдесят третьей части третьей, которая так и называется. Поэтому, да, безопасности на воздушном транспорте, повлекшая по неосторожности смерть двух и более лиц.
Нарушение безопасности, да?
Так звучит диспозиция данной статьи.
Другою катинською трагедією назвав сьогоднішню катастрофу екс-президент Польщі Лех Валенса. Цитую, «Це нещастя друге після Катині. Там нам намагалися відірвати голову і тепер теж загинула еліта нашої держави». Кінець цитати. У Варшаві шок. Про трагедію польській громадськості повідомив міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Як сприйняли страшну звістку в польській владі і в суспільстві, ми дізнаємося від мого колеги, журналіста Євгена Клімакіна. Пане Євгене, вітаю. В першу чергу відчуття, про ваші відчуття, але спочатку наші співчуття українського народу, польському народу. Питання таке, якими були перші кроки польської влади і як реагують прості поляки на те, що сталося?
Євгене.
Ну, звісно, сьогодні в Польщі, у Варшаві шалена трагедія. Хочу, щоб ви зрозуміли. Неділя, вихідний день, люди зібралися родинами для того, щоб відпочивати, розважальні тільки, тільки і винятково програми в польському телебаченні. І тут несподівано все переривається, і ця сумна, шалена, трагічна звістка з'являється в телебаченні. Колеги мої польські журналісти зізнавалися і говорили, що деякий час, декілька хвилин вони навіть притримували інформацію, тому що достеменно не було відомо ще, що там сталося. Говорили про те, начебто щось з президентським літаком, достеменно не знали, що, і вже коли стало зрозуміло, почали про це говорити. Першими дізналися, звісно, про цю трагедію прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск та міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Причому їхня така місія була, щоб повідомити якимось чином найближчих людей Леха Качинського про те, що сталося. І Дональд Туск вже говорив про те, що він хотів зателефонувати, але сльози завадили йому це зробити, він почав плакати, і тому міністр закордонних справ Радослав Сікорський виконав цю місію – повідомити матері, яка зараз знаходиться в надзвичайно важкому фізичному стані. Що зараз відбувається? Зараз в Польщі відбувається надзвичайне засідання уряду, тому що фактично країна не лише втратила президента, але й більшість політиків, своїх депутатів. І зараз вирішують, як далі, що далі буде відбуватися в Польщі. Згідно з польським законодавством, зараз виконувати обов'язки президента країни має спікер польського сейму Богдан е, Броніслав, вибачте, Коморовський. І він, власне, має визначити, кажуть, що в найближчі шістдесят днів мають відбутися президентські вибори в Польщі. Говорять також про те, що все, що відбувається, носить такий чорний символізм, тому що президент летів туди, в Росію, так, в Катинський ліс, для того, щоб віддати честь тим офіцерам квіту, цвіту польської нації, яких за сталінським наказом було вбито сімдесят років тому. І сьогодні знов ж таки відбулося. Найкращі люди цієї країни загинули під час цієї жахливої трагедії. Також на борту літака був заступник спікера польського сейму Єжи Шмайдзінський, наприклад, який вчора відзначав п'ятдесят восьму річницю свого дня народження. І старші колеги говорять, коли вони його вітали, він в них питав, в старших колег, а як воно живеться після шістдесяти років? Ну і так життя склалося, що він ніколи вже, на жаль, не дізнається, як воно після шістдесяти. Люди сумують. Я коли добирався сюди в студію, я під'їхав до президентського палацу, надзвичайно величезна кількість людей. Люди моляться, люди ставлять свічки, і до мене підійшла стара бабуся і дала мені, я хочу, щоб ви це побачили, ось це, це польською називається ружанець. І сказала: сину, молися, тому що єдине, що нам залишається в цій ситуації, це молитися. Польща плаче, вона не приховує своїх сліз. Сумують всі, у вікнах прапори з чорними стрічками, і, власне, такі настрої сьогодні панують у Варшаві.
Дякую, Євгене. Ще раз співчуття братньому народу. Це було пряме включення з Варшави. Євген Клімакін про реакцію поляків на сьогоднішню трагедію. Т С Н відстежує події навколо катастрофи літака з польським президентом, шукає подробиці. Я прощаюся з вами до наступного спеціального випуску. Він вийде в ефір о сімнадцятій рівно.